Всім привіт! Це INTERTOOL. І сьогодні у нас на огляді ось такі два набори свердл та біт, а саме S D нуль нуль п'ятдесят та S D нуль нуль п'ятдесят один. Одразу хочеться відмітити дві спільні риси між цими двома наборами. Перша з них – це те, що всі інструменти розміщуються в зручних міцних кейсах з замками та жорсткими посадковими місцями під кожен інструмент. А друга – це те, що кожен інструмент виготовляється з високоякісних матеріалів, та про самі матеріали поговоримо далі, а зараз давайте розберемося з кожним набором окремо. Почнемо з S D нуль нуль п'ятдесят. Він є базовим набором, який складається з п'ятдесяти елементів та містить в собі різні види свердл та біт, тож стане в нагоді будь-кому для побутових задач та для роботи. В набір входять дев'ять свердл по металу від півтора до шести міліметрів. Виготовлені вони з якісної сталі. Свердла по дереву та по каменю і бетону представлені в кількості по п'ять штук для кожного матеріалу з розмірами від чотирьох до десяти міліметрів. Ці свердла виготовлені зі сталі С сорок п'ять. А ось біти та торцеві гайкові насадки виготовляються з якісної хромванадієвої сталі. Біти поділяються на два види. Перший вид по довжині, їх довжина п'ятдесят міліметрів. Таких біт в наборі шість штук. Другий вид – це стандартні біти довжиною двадцять п'ять міліметрів. Їх кількість двадцять штук, та серед них шліцеві, хрестові, торкси, П З та біти під квадрат. Також в наборі є магнітний тримач для біт та зенківка діаметром вісім міліметрів. Ці елементи також виготовляються зі сталі С сорок п'ять. З погляду на комплектацію набору S D нуль нуль п'ятдесят можна впевнено сказати, що він допоможе впоратись з багатьма задачами. А якщо такого набору вам здасться замало, то варто звернути увагу на S D нуль нуль п'ятдесят один. Це набір свердл, біт та дюбелів, який налічує в своєму складі аж триста елементів. В цьому наборі не лише розширився набір позицій, які вже присутні у S D нуль нуль п'ятдесят, але й є деякі нові інструменти та витратні матеріали. Свердла по металу виготовлені з якісної H S S сталі. В наборі їх вісімнадцять одиниць з діаметром від півтора до десяти міліметрів. Свердла по дереву та каменю представлені у кількості по шість штук кожного виду та мають діаметр від трьох до десяти міліметрів. Виготовлені вони зі сталі С сорок п'ять. Біт з довжиною п'ятдесят міліметрів в наборі вісім штук, а стандартних двадцятип'ятиміліметрових сорок сім штук. У порівнянні з набором S D нуль нуль п'ятдесят збільшилась як їх кількість, так і різноманітність.
Торцевих гайкових насадок в наборі п'ять штук з розмірами від п'яти до дванадцяти міліметрів. Біти та торцеві насадки виготовлені зі зносостійкої та довговічної хромванадієвої сталі. Звісно, що зенківка та магнітний тримач також є в наборі. Діаметр зенківки становить дванадцять міліметрів, а довжина магнітного тримача шістдесят міліметрів. В наборі є пір'яні свердла в кількості трьох штук з розмірами тринадцять, шістнадцять та дев'ятнадцять міліметрів. Такі свердла допоможуть зробити відносно великі отвори у деревині та ще більше розширять перелік задач, в виконанні яких допоможе такий набір. Є в наборі і досить потрібний Г-образний шестигранний ключ на два з половиною міліметри. Ну і ще одна вагома особливість цього набору – це наявність великого різноманіття таких витратних матеріалів, як дюбелі та шурупи, в кількості по сто штук. Вони нададуть змогу закріпити щось у матеріалі, з'єднати декілька об'єктів разом та у зведенні різноманітних будівельних конструкцій. З таким різноманіттям інструментів та витратних матеріалів вам під силу будь-яка задача. Детальніше ознайомитись з цими двома наборами свердл та біт ви можете за посиланням в описі до цього відео. Ну і також не забувайте поставити вашу вподобайку та підписатись на канал. А ми з вами побачимось у наступних відео.